Рада вітати! В ефірі проект «Територія каяття». Бути вільним – це ніщо, стати вільним – це все. Справжню цінність свободи ми розуміємо, лише втративши її. В нашій програмі ми, як завжди, демонструємо історії тих, хто зрозумів цю істину. Минулого разу ми розповіли про такий страшний суспільний порок, як дитяча наркоманія. Сьогодні ми продовжуємо цю тему. Який зв'язок між наркоманією та злочинною поведінкою? Як живуть засуджені за злочини, пов'язані з наркотиками, та чи вірний вислів, що колишніх наркоманів не буває? На ці та інші питання ми спробуємо дати відповідь у нашому сюжеті. Наркоманія – шлях у безодню, символічний рубіж між до та після. А коли людина опиняється на самому дні через власну залежність, наркоманія стає точкою відліку для переоцінки власного життя. Для людини, яка потрапила у наркотичну воронку, життя вже ніколи не стане колишнім. Люди, які не живуть, а існують, не мають ні минулого, ні майбутнього, а лише примарне та небезпечне зараз. Кайф, ейфорія, вихід за рамки реальності – такі неземні відчуття при вживанні психотропних речовин досить часто демонструються у сучасному кінематографі. Та що ж відбувається насправді? Про це знають лише ті, хто на довгий час провалився в наркотичну безодню.
Это началась она с двенадцати лет, с конопли. Дальше уже, как сел в тюрьму, начался трамадол и все остальные таблетки. Все это сопровождалось улицей. Когда трамадол исчез, начался героин. Героин, винт, мак.
Да с детства, с четырнадцати лет. Ну, были перерывы, когда отсидки во время отсидки. Ну, и там употреблял тоже.
Последние три года, четыре, это по сорок, по пятьдесят таблеток в день катерпина, лирики, гидазепама, всяких сонников. Ну и уже колол метадон с амфетамином все вместе.
Позбутися наркотичної залежності надзвичайно важко. Практично неможливо. Наркоманія є одним із найнебезпечніших соціальних явищ. Зловживання наркотиками може стати причиною травм, катастроф, втрати людиною працездатності, духовних потреб та вольових рис, а ще досить часто така поведінка приводить людину на лаву підсудних. Пристрасть до наркотиків часто мотивує кримінальну поведінку.
Статистика говорит, что около где-то сорока процентов это э, кражи свободным доступом. То есть то, что можно достать. Это тот же самый металл, это то же самое э, кража курей из э, сараев у граждан. То есть в основном то, что лежит на поверхности и более доступно им.
Нерозривний зв'язок наркоманії та злочинності підтверджує і тюремна статистика. Так, в місцях позбавлення волі Дніпропетровської області відбувають покарання за злочини, пов'язані з обігом наркотиків, майже тисяча осіб. Половина з них бере участь у спеціальній виховній програмі подолання алкогольної та наркотичної залежності. Основною формою психокорекційної роботи з наркозалежними засудженими є психологічний вплив. З ними проводяться індивідуальні та групові співбесіди, консультації, лекційні заняття, кінолекторії, працетерапія та психокорекційна робота. А це ті, хто опинився по той бік свободи через свою пагубну залежність. В Ігренському виправному центрі відбуває покарання майже двісті засуджених, здебільшого тих, кому покарання у вигляді позбавлення волі було пом'якшено.
В исправительном центре около двадцати пяти процентов осужденных находятся, которые совершили свои преступления э, вследствие алкогольной и наркотической зависимости. Э, В разговоре с осужденными я советую им э, после выхода на свободу обращаться в общественные организации, которые занимаются реабилитацией и ресоциализацией осужденных. Осужденные, которые вышли из мест лишения свободы, они оказываются в среде наркозависимых э, людей, таких же, пусть не осужденных, э, которые опять-таки привлекают их к употреблению наркотиков.
Останнім часом у філософії покарань домінує концепція реабілітації. Поведінка засуджених трактується як своєрідна хвороба, щось чуже сутності людини, аномальне, а тому слід звернути увагу на її одужання. Та є і зовсім інша сторона тюремного існування наркозалежних. Навіть в умовах суворої ізоляції від зовнішнього світу засудженим вдається здобути бажану дозу допінгу, і в цій справі вони бувають дуже винахідливі.
Люди, которые передают запрещенные предметы в места лишения свободы, условно можно поделить их на две категории. Это как бы ничего не подозревающие родственники, которые могут везти в составе своей передачи пачку с чаем, которую попросили передать друзья, а в пачке чая может находиться какое-нибудь запрещенное вещество. И вторая категория людей – это лица, которые имеют опыт нахождения в местах лишения свободы, лица ранее судимые, которые опять же приносят посылки передачи и пытаются перебросить запрещенные предметы на территорию охраняемых объектов.
Проте є й ті, хто подолав багаторічну наркотичну залежність за високим парканом. Олександр потрапив за ґрати через добре знайому всім наркозалежним схему. Людина, яка перебуває в фізичній залежності від наркотиків, повинна щодня вводити в організм певну кількість допінгу. Найчастіше достатньої суми грошей немає. Тоді наркоман чинить дії, що суперечать закону. Виносить із дому, продає цінні предмети, здійснює крадіжки, іноді навіть йде на розбій.
Это еще было в девяносто втором году по малолетке. Воровал мотоциклы, мопеды, это хобби у меня было. Потом грабежи пошли, начал грабить людей. Ну так всю жизнь получается в тюрьме. Все люди, которые употребляют наркотики, им надо средства, где-то брать эти деньги постоянно. Где их брать? Или дурить родственников, или воровать.
Максим зрозумів, що втратив найдорожче вже в тюремних стінах за колючим дротом.
Наркотик затягивает. Как обычно, все оно идет к тому. Попробовал наркотик. Пока хватало, хватало, потом все закончилось. Нужно было где-то брать деньги. Пошел на преступление.
Безперечно, наркоманія – це велике суспільне зло, яке рушить сім'ї, особистість, робить нещасними людину та її оточення. Та як подолати цю проблему? Наркотична поведінка має безліч джерел, які неможливо ліквідувати за допомогою різних соціальних програм. А от реабілітацією наркоманів у вільному суспільстві майже ніхто не переймається. Нам вдалося завітати в один з небагатьох реабілітаційних центрів для наркозалежних на честь преподобного Агапіта Печерського. Сергій Соломаха, знаючи не з чуток про ставлення до наркоманів у соціумі, вирішив зробити свій внесок у подолання цієї духовної та фізичної хвороби. Центр існує майже п'ять років і демонструє непогані результати, говорить Сергій.
Вначале это духовная проблема, но это болезнь. Болезнь, которая ведет человеку к разрушению его душевных, моральных качеств, физических качеств, ну и, соответственно, социальных. Первый месяц он идет адаптационный, второй месяц он идет мотивационный на то, чтобы человек понял, что проблема не в наркотиках, проблема в его образе жизни. И ему нужно изменить свои приоритеты, ему нужно изменить полностью свой э, тот мир, тот фундамент, на котором он стоял. А это изменить всю жизнь.
Волонтерська робота, працетерапія, фізичне та духовне виховання. Таким чином відволікається увага наркозалежних від чергової дози.
У нас человек приходит по собственному желанию, во-первых, мы никого не берем насильно, мы никого не принуждаем, и, ну, соответственно, нет конвоиров, которые сопроводили бы сюда его и оставили. Но мы ему даем, даем альтернативу и показываем, что вот есть выбор, есть выход с этого. И есть люди, которые это прошли, ты можешь следовать за ними, и у тебя все получится. Потому что люди, которые приезжают на центр, они восстанавливаются физически, они посещают тренажерный зал, они восстанавливают свою физику, они восстанавливают свою психику.
Зараз в центрі перебуває семеро молодих людей, які зробили свідомий крок назустріч до повноцінного життя без залежності. Окрім комплексу реабілітаційних заходів, духовного виховання, хлопці пораються по господарству, вирощують овочі та просто роблять добрі справи, за що заклад неодноразово нагороджувався численними грамотами.
Павло пройшов через пекло страшної залежності. Зараз ділиться своїми спогадами. Мотивацію наркомана, що йде на крадіжку, можна порівняти з мотивацією голодної людини, що краде шматок хліба, впевнений Павло.
Постоянные, ну, кражи, всего. Все, где только можно было, что где виделось. Да, просыпался, шел, рынки, магазины. Не было ни золота дома, ни ноутбука. Если оно даже выкупалось, то оно уже пряталось, то что доверия мне никакого не было. А сейчас, ну, действительно, я как вот маленький ребенок, который вот родился год назад, и сейчас я потихоньку, вот как ребенок учится идти, я вот так вот сейчас иду. У меня было вот так вот, я ему даже говорил, ты вот так вот проходил в пустыне, видел цветок, который вот, вот он засохнет. Все, вот он умрет сейчас уже, он сухой стоит. Ты взял, пересадил его и начал за ним ухаживать. И цветок начал потихоньку расти, пускать новые листья. Кому-то я должен, ну, буду носить вот это, заниматься криминалом, носить деньги, чтобы кто-то покупал, ну, за эти деньги себе квартиры, машины, а я буду ходить, что какая-то, ну, именно, извиняюсь за выражение, дичь, и мать моя будет плакать ночами сидеть. Да не, я лучше буду, как бы пересел в другой вагон для некурящих.
Погляньте на це фото. На ньому людина, яка поставила хрест на своєму житті. Здавалося б, ніякого світлого майбутнього. Його вкрала багаторічна наркотична залежність. Це ще один з клієнтів реабілітаційного центру. Справжній переворот у свідомості відбувся при нашій зустрічі з цією людиною. Юрій, чемний та привітний чоловік, здався схожим скоріше на працівника освітянської сфери. Насправді ж, більшу частину свого життя Юрій вживав наркотики.
Из-за матери отказался. Вот был переломный момент, как мне что-то коснулось, мне ее стало жалко, что я думаю, сколько я, я ей горя принес, сколько я не додал ей любви. Думаю, сколько ей осталось жить, я посвящу эти годы только для нее. И я бросил все.
Велика частина злочинів скоюється тими, хто вживає заборонені наркотичні засоби. Психологи та соціологи намагаються встановити взаємозв'язок між споживанням наркотиків та злочинністю. Якщо такий зв'язок є, тобто зловживання наркотиками – причина підвищення рівня вуличних злочинів, то, можливо, боротьба зі вживанням наркотиків може виявитися ефективним методом зниження рівня злочинності.
Легче дорожить вещами такими не очень хорошими и не очень социально значимыми. Поэтому человек часто дорожит связями, которых стоило бы стыдиться, участием в каких-то мероприятиях или делах, от которых стоило бы отвращаться. И поэтому он вынужден так или иначе терять прежние свои привычки, наклонности, друзей, какие-то социальные связи и приобретать новые. Это очень непросто. Каждый человек, проходящий реабилитацию, нуждается в том, чтобы его не просто поддерживали, а чтобы жили рядом с ним.
Соціологічні дослідження дають підстави припускати, що шкідливі звички часто стають передумовою протиправної поведінки.
Мы провели экспертное интервью с заключенными Днепропетровского следственного изолятора. Пришли к выводу, что действительно образ жизни влияет на совершение преступлений. Это говорили и сами заключенные, подтверждали в нашем интервью. Причины вообще были разные, и неблагополучные семьи, и тяжело с работой было. Но самое основное – это их образ жизни, алкоголь, наркотики и прочее.
Кожне життя складається з великих рішень, а кожен день з мільйона маленьких. І всі ці рішення можуть змінити твоє життя назавжди. Кожний необачний крок може обернутися страшною проблемою. Важко сказати, чи може суспільство подолати такі страшні соціальні пороки, як наркоманія та злочинна поведінка. Проте допомогти зробити правильний вибір тому, хто опинився на роздоріжжі, в наших силах.
Бытует мнение, что бывших наркоманов не бывает. А я со всей ответственностью могу заявить, что бывают. Бывают, но это те люди, которые э, изменили свою жизнь.
Ничего хорошего в этом нет. Ни семьи не будет, ничего. Будешь оторванный, ни, ни, ни друзей, ни социального уровня никакого, ничего.
Скорее прийти к этому правильному выбору, чтобы они самостоятельно пришли. Чтобы у них появилось понимание, что наркотик – это та болезнь, которая не лечится за неделю. Только смотреть вперед, назад не оглядываться.
Причини вживання наркотиків можуть бути різні, так само, як і їхній вплив на організм людини. Від ейфорії до нелюдських мук. Проте слід пам'ятати, що рано чи пізно вчинки наркозалежного ляжуть на ваги Феміди. Таке життя завжди веде на лаву підсудних. Кажуть, що колишніх наркоманів не буває, так само, як і колишніх злочинців. Проте в обох випадках можливо зробити вибір на користь повноцінного життя. Треба лише до цього прагнути. На цьому я прощаюся з вами. Це був проект «Територія каяття». З вами була Анна Трушова. На все добре та цінуйте свою свободу!